Христос Воскрес! В цей час світлого тижня, починаючи від празника Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, і наступні тижні аж до свята П'ятидесятниці ми читаємо Євангеліє від Йоана. І, властиво, сьогодні і наступних кілька <clears throat> таких відеороликів я хотів би трошки говорити про Євангеліє від Йоана. Чому ми читаємо його саме в цей період і яке воно має значення для нашого розуміння Ісуса і цього спасенного діла, яке Він зробив. Сьогодні я хотів би <clears throat> говорити про Йоана як богослова нового творіння. І для цього, щоб зрозуміти, властиво, що означає, що Йоанн є богословом нового творіння, добре прочитати собі пролог Євангелія від Йоана, перших 18 віршів першої глави Євангелія, а також 20 главу Євангелія від Йоана, яка розповідає про Воскресіння Ісуса. І, властиво, вона є завершенням цілого Євангелія, тому що 21 глава в Євангелії від Йоанна – це вже є так званий епілог, про що я буду в наступних роликах трошки детальніше розповідати. Оцих перших 18 віршів Євангелія, які ми читаємо в день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, містять в собі настільки багато тем, що вони потрохи розвиваються у наступних главах Євангелія, а своє сповнення в абсолютно унікальній формі отримують у 20 главі Євангелія від Йоана. І сьогоднішні думки я хотів би побудувати на книжці Ніколаса Томаса Райта «Воскресіння Сина Божого», яка, властиво, є досить об'ємна, понад 800 сторінок. Але тут я хотів би, властиво, згадати тільки ті кілька нюансів, які вказують на Йоанна як богослова нового творіння. Отже, і пролог, і ціле Євангеліє хочуть показати, що з Воскресінням, з приходом Ісуса, з тим, що Він приносить у світ, відбувається щось грандіозно нове. Світ перестає бути таким, як він був дотепер, і починається абсолютно інша епоха, абсолютно інший етап. Каже Райт, що від самого початку, з очевидним посиланням на першу главу буття, перший вірш, де сказано, що на початку Бог сотворив небо та землю, пролог Іоанна, який каже, на початку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог, Іоанн тим самим проголошує, що його книга говорить про нове творіння в Ісусі Христі.
У 20 главі він повторює це твердження, підкреслюючи, що Пасха, найважливіша подія в Євангелії від Йоана, як і всіх Євангеліях, відбулася в перший день тижня. А ми знаємо, що в перший день тижня Господь почав творити світ. І коли Йоанн виділяє цю подію, як і подібні речі, можна не сумніватися, що він хоче, щоб ми це помітили, щоб ми це зауважили. Наприклад, на шостий день, ми читаємо в книзі «Буття», була сотворена людина на Божий образ. І на шостий день останнього тижня життя Ісуса, згідно Євангелія від Йоана, Пилат проголошує, дивлячись на Ісуса, це є людина. Тобто Ісус стає, немовби, цією новою людиною, яка, на відміну від Адама, показує нам, що властиво означає бути людиною. Ісус єдиний з цілого людського роду показує нам, що означає жити як людина і бути Божим образом, бути людиною. На сьомий день ми читаємо в книзі «Буття», в розповіді про сотворення, в першій главі Бог спочив від усіх своїх діл після того, як сотворив світ. А в Євангелії від Йоана ми читаємо, що в цей день Ісус спочиває у гробі. Пасха, відтак, яка відбувається на перший день тижня, це є початок нового творіння. Або можемо сказати, що це вже є восьмий день, тобто ця нова седмиця, якою Бог починає в світі щось абсолютно нове. Це саме підкреслює теми світла і життя, про які згадує євангелист Йоанн у пролозі. Каже Йоанн в пролозі до Євангелія в 4-5 вірші про Ісуса. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. У 20 главі, в закінченні Євангелія, ми читаємо, що Марія приходить до гробу, поки ще темно, і відкриває для себе нове світло і нове життя, котрі перемагають морок. Пролог Євангелія від Йоанна з 1 по 18 вірш першої глави продовжує описувати місця, все ще занурені в морок. Каже євангелист, що слово приходить до своїх, і свої його не приймають. Але тим, хто прийняв його, була дана влада <clears throat> стати дітьми Бога Творця. А у 20 главі, коли ми читаємо розповідь про Воскресіння Ісуса, ми бачимо <clears throat> замкнені двері, замкнені зі страху перед ворожими юдеями, але маленькій групі тих людей, які прийняли Його, вперше кажуть, що Бог Творець є їх Отець, їх Бог, як про це говорить 17-й вірш 20 глави. До цього моменту Ісус говорив тільки про Отця, або про, як Він казав, мого Отця. Тепер учні стають дітьми цього Отця.
Читаючи 20 главу Євангелія від Йоана у світі прологу Євангелія, ми можемо побачити, що смерть і Воскресіння Ісуса разом здійснюють для учнів те нове народження, про яке йшлося Йоаннові в пролозі в 13 вірші, де сказано: які не з крови, ані з тілесного бажання, ані з волі людської лише від Бога народилися. Цю саму тему нового народження Ісус піднімає в розмові з Никодимом в 3 главі Євангелія від Йоана. І нас не здивує, що Ісус потім дихає на учнів, передаючи їм свого духа, як Господь вдихнув свій дух в ніздрі людини в 2 главі книги Буття в 7 вірші, так само Ісус у 20 главі каже до учнів: «Прийміть Духа Святого», тобто творить з них нових людей. Те, що відбувається з людьми, Ісуса вказує на те, хто такий Ісус. Слово, котре стало плоттю. Дослів це означає, що Бог свій намет посеред нас поставив в плоті Ісуса. Але я про це більш детально скажу, коли будемо говорити, більш детально <clears throat> розбирати пролог Євангелія в окремому ролику. І цей факт, що Боже Слово стається тілом посеред нас, ставить свій намет посеред людей, так само, як Господь перебував посеред Ізраїлю, має для нас і для євангелиста Йоанна грандіозне значення. Слово, котре було єдине з Богом і саме є ідентичне Богові, тепер навіки стало також і плоттю. Тут не мається на увазі, що плоть <clears throat> потім знову перетворилася просто в слово і дух. Ісус стає людиною раз і назавжди. Воскресіння для євангелиста Йоанна має сенс саме в тому, що Йоанн, по суті, є богослов нового творіння. Слово, котре завжди було тією точкою, в котрій сходяться Творець і творіння, бо Бог творить світ своїм словом, тепер у Воскресінні стає тією точкою, де подібним чином назавжди сходяться Творець і нове творіння. Це дозволяє зрозуміти, як ісповідання Томи перегукується з останнім 18-м віршем прологу. У цьому 18-му вірші ми читаємо: «Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний син, що в Отцевому лоні, той об'явив». Відкрито виражена в пролозі висока христологія тут досягає своєї кульмінації. Ніхто ніколи не бачив єдиного істинного Бога, крім єдинородного Бога, який його явив і показав світові, хто він є. В інших частинах Євангелія ми даремно шукатимемо персонажа оповіді, який би це так глибоко усвідомив. Ісус по-різному відкриває свою славу учням, але жодна з реакцій так глибоко і проникливо не відображена, як про це євангелист Йоанн говорить в пролозі, а потім наново переповідає у 20 главі Євангелія від Йоанна.
Один з богословів каже, що ангели по обидва боки гробниці, куди було покладено тіло Ісуса, виконують ту саму функцію, яку виконували херувими на кришці ковчега Завіту, на котрій, властиво, з'являвся Господь своєму народові в Старому Завіті. Так званий невіруючий Тома робить маленький словесний хід і гігантський стрибок віри та богослов'я. «Господь мій і Бог мій», каже Тома в 20 главі, 28 вірші. І оце є справжня віра. Учні з Томою ісповідують, що плоть, яку вони знали, і котру вони знову зустріли в новій якості, в якості Воскреслого Христа, одночасно була воістину Словом єдиним з Отцем. Все це показує, настільки для Йоанна була важлива Пасха як реальна подія. Саме тому, що він богослов воплочення, котрий прагне побачити і допомогти побачити іншим живого Бога в людській плоті Ісуса. Для нього життєво важливо і необхідно, що Тома, висловлюючи своє ісповідання, дивився на живого Бога в образі людини не просто очима віри, але звичайними людськими очима. І при можливості, в буквальному людському сенсі, міг доторкнутися до цієї плоті, хоча сподіваємося, що він задовольнився тільки баченням Ісуса. Отже, як ми читаємо розповідь про сотворення світу в книзі «Буття», і вона відкриває нам оцей грандіозний Божий дар творіння, яке він приводить до буття з власної волі, то Євангеліє від Йоана ми бачимо, як Господь повертає оце відпале через гріх творіння назад до свого Творця. Біблійний пролог в книзі «Буття» і пролог в Євангелії від Йоана з 1 по 18 вірш мають численні паралелі між собою, але в якій новій якості відбувається все оце нове творіння, ми бачимо в цілому наративі Євангелія від Йоана. Як перших 18 віршів <clears throat> Євангелія від Йоана сповнюються у 20 главі. Всі ті події, які є поміщені між першою а 20 главою Євангелія від Йоана, в унікальний спосіб увиразнюють оцю присутність Божого Слова посеред нас, яке промовляє надзвичайні слова, яке живе надзвичайним життям, показуючи нам справжній образ людини і показуючи те, як Бог діє серед нас через Бога чоловіка Ісуса. Запрошую вас до подальших переглядів відео, де я потрохи буду розкривати для нас оці таємниці, які Йоанн хоче відкрити для всіх тих, хто читає його Євангеліє, щоб вони могли зустрітися з особливим Божим даром для нас, воплоченим Словом Господом нашим Ісусом Христом.